Допускається звуження існуючих прав і свобод. А що ми бачимо? А ми бачимо, що Конституційний суд тільки розглянув, що по відношенню до суддів не можна це робити. Ось рішення Конституційного суду від 8 червня 2016 року. І він говорить: суддів не чіпайте, не можна їм чіпати ні заробітні плати, ні премії. Ні. Я сам був суддею. Не можна такого робити в країні, коли ми 7 тисяч платимо на фронті бійцю, який жертвує життям, іде кожного дня і не знає, чи повернеться. Ми його сім'ї не платимо. Ми зараз позбавили навіть виплат на народження дитини. Ми позбавили виплати стимулювання цього процесу, який відбувався раніше. В той час це все всупереч статті 22 Конституції зроблено, чинним парламентом зроблено. Тобто, я вважаю, що це вже кримінальне правопорушення. Як керівник групи авторського колектива по прийняттю Кримінального кодексу, я чітко вам говорю, що всі, хто прийняли зміни до бюджету, тобто бюджет на 2015 і 2016 рік, вчинили таким чином злочин. Злочин проти Конституції, злочин проти народу. І все б вистачило. Але так виявляється, що у чорнобильців можна забрати. Виявляється, що у військових можна забрати. Виявляється, що у дітей війни можна забрати. Виявляється, що у маленьких діточок можна забрати, у хворих можна забрати. А тут спеціальне рішення, яке охороняє, що у суді не можна нічого забрати. То тоді давайте повністю розгляньте питання по застосуванню статті 22 Конституції. І тоді давайте ми чітко визначимо, що не можна знищувати підприємства державні, не можна приймати такі необґрунтовані рішення. Ну і, звісно, парламенту не треба спішити зі змінами до Конституції, треба навчитися її виконувати. І мені сподобалось, що на урочистому засіданні сам Кравчук вийшов як перший президент і покритикував всіх, і сказав, що і при мені не виконувалося, але сказав, тому що не було Конституції. Брехня. Леонід Макарович сказав неправду. При ньому була Конституція України, Української РСР 78 року з змінами і доповненнями, які були внесені в 90-91 році. Там були хороші зміни, і змінити її можна було тільки 300 голосами. Але в 95-му році, за рік до прийняття цієї Конституції, за рік, було прийнято так званий конституційний договір, який насправді був неконституційний. Він був прийнятий 240 голосами. І коли виступав Олександр Олександрович Мороз на урочистому засіданні, він не згадав про цей антиконституційний договір, бо Положили кінець неповаги до Конституції саме ці 240 чоловік, і там його також підпис був під цим. Тоді 11 чоловік піднялись, повстали проти того, пішли в телецентр і...
Ви були серед них.
І я був серед них, і мені було довірено довести їхню думку до суспільства. І ми сказали, що якщо так відносимося до Конституції, то це на 10 років нас потягне до деспотії. І так і сталося. Виключно, я не знаю, чому я сказав 10 років, але рівно 10 років і сталося. І хочу вам сказати, що ота позиція президентів привела нас до війни, до втрати території. У мене є записи. Оце запис я зробив ще тоді, коли приймалась Конституція. І ось найсуттєвіше зауваження президента було виключити пункт 7 статті 117, оскільки це може створити проблеми. Так було сказано.
Про що саме пункт?
Це пункт про те, що на території України не допускається розташування іноземних військових баз. Якби ми це зробили, якби ми не допустили потім того, що продовжили, ви пам'ятаєте, так звані Харківські угоди, коли за газ продали свій суверенітет фактично, тоді б, очевидно, багато чого б не було. А я переконаний, що ця Конституція себе не вичерпала, не будемо її ховати. Я переконаний, що в кожному селі має бути фельдшерсько-акушерський пункт. І це так буде, і має бути, бо так написано в Конституції. Я переконаний, що в кожному селі має бути школа, бо інакше нема села. Я переконаний в тому, що те, що називається децентралізація, про що ви спитали, і те, що планується до, точніше сказати, доцентралізація. І я переконаний в тому, що замахом на права і свободи людей є позбавлення функції прокуратури нагляду за дотриманням прав і свобод людини і громадянина, бо зараз за цими функціями, цих функцій ні в кого немає. От зараз зносять бригади по Києву, зносять мафи. Навіть у тих, у кого є документи. Бригади по 60 чоловік в 5 ранку, в 4 ранку приїжджають, все розламали, знесли. Людям нема куди скаржитись. Кажуть, ідіть до суду, скаржиться на нас. Ви знаєте, скільки місяців треба скаржитись до суду і так далі. Нема органу, який міг би сьогодні дати по голові за це свавілля. А була прокуратура. І вона могла це робити. Тому скажіть, будь ласка, це хіба для людей? Хіба це зроблено не проти людей? А я кажу, проти людей це зроблено. Проти кожного, як кажуть, пересічного громадянина. Насправді, той, кого називають пересічним, це є головний. Він є власник, він є володар. А всі ті, хто думають, що вони господарі сьогодні життя, вони слуги того народу, кого вони сьогодні називають пересічним.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був народний депутат 2, 3, 4 та 6 скликань, заслужений юрист України, суддя Юрій Кармазін. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.